тисяча вісімсот чотирнадцятого року, дев'ятого березня, темної ночі, перед світом в селі Моринцях на Звенигородщині, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгардта, блиснув у вікні єдиний на все село вогник. Народилась нова панові кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко.
Не на шовкових пелюшках, не у величному палаці, в хатині бідній він родивсь, серед неволі, тьми й праці. Нещасна мати сповела його малого, зажурилась, і цілу ніченьку вона за сина кріпака молилась.
Нелегко було батькам ставити на ноги шестеро дітей. Григорій рвав жили на пана, робив вози у повітці, а то й гойней з чумаками. А Катерина то на панському полі, то на панській кухні. Удома і худобу доглянути, і їжу на сім'ю приготувати, і пошити, і випрати. Згадували потім і діти, і сусіди, що не було поміж батьків ні сварок, ні лайок, ладили одне з одним завжди. Тарас ріс мовчазний, завжди чомусь замислений, ніколи не тримався хати, а все тинявся десь по бур'янах, за що прозвали в сім'ї малим приблудою. Восьмилітнього його батьки віддали до дяка в науку, а хлопчик мріяв навчитися малювати.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас, колись нас будуть люди. Ти сказала, а я й послухав, і учивсь, і вивчивсь. А ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна, неправди за собою. Ми просто йшли. Ходімо ж, доленька моя, мій друже, убогий, не лукавий, ходімо ж дальше, дальше, слава, а слава – заповідь моя.
Мати померла, не доживши й до сорока років. Робота виснажила, хвороба з'їла. Її поховали не на сільському цвинтарі, а на так званому визначеному кладовищі у її ж садибі, ближче до дітей, щоб вони могли щохвилини пожалітися їй, знайти прихисток.
Не минуло й року після смерті Катерини, як замучений клопотами вдівець привів Оксану Терещенко з її трьома дітьми у свою хату, і почалося пекло. Не минало й години без сварки, бійки та сліз, а злість і роздратування мачуха зривала на дітях. Після смерті батька мачуха й зовсім вижила Тараса з дому. Родичі захотіли вивести сироту в люди, ким тільки не був малий Тарас – і свинопасом, і наймитом, і кухарчуком, і козачком у пана.
За що? Не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб тій хатині не жило, а хату раєм називають.
Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати сповела, і, сповиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю, у тій хатині, у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, я ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, що молодою у могилу нужда та праця положила.
Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого у світі живете? І у наймах виросте чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете.
тисяча вісімсот тридцять першого року сімнадцятирічний Шевченко приїздить до Петербурга, куди було переведено Енгельгардта. тисяча вісімсот тридцять другого року Енгельгардт законтрактував Шевченка на чотири роки Ширяєву, різних живописних справ майстру. тисяча вісімсот тридцять шостого року Шевченко у складі артілі Ширяєва розписує театр у Петербурзі. Це були найрадісніші, найщасливіші роки у житті нашого кобзаря. Навесні тисяча вісімсот тридцять першого року Тарас Григорович знайомиться з художником Сошенком, потім з Гребінкою, Брюлловим, Венеціановим, Жуковським.
Це завдяки їм двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року Тарасові Шевченку була куплена воля. Дві тисячі п'ятсот карбованців розбили кайдани кріпацтва, що сковували Шевченкові руки й голову.
Тяжко, важко в світі жити сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Утопився молоденький, щоб не нудить світу, утопився б тяжко жити, і нема де дітись. Того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зі мною зустрінеться, мов не добачають.
Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Візьміть срібло, злото та будьте багаті, а я візьму сльози лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти.
Під назвою «Кобзар». До Кобзаря входило вісім творів: «Думи мої», «Перевендя», «Катерина», «Тополя», «Думка», «До Основ'яненка», «Іван Підкова», «Тарасова ніч».
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перший сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, а очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють. Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє, на степу козаче, на тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились, вернітесь, дивітесь, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла.
тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченко після надання йому Радою Академії мистецтв звання негласного художника вдруге відвідав Україну.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божі добрі ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сите й не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб нашу насушний замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. От там то милостові ми ненагодованою голу застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть би імператорів всіх стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилося, огненне море, слава, слава! Хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава!
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Саме тоді у гостьовій кімнаті будинку лікаря Андрія Козачковського був написаний заповіт. Зараз це музей заповіту Тараса Шевченка. тисяча вісімсот сорок шостого року Тарас Григорович Шевченко брав участь в археографічній експедиції, що вела розкопки на кургані Переп'ят, що на Фастівщині, цікавився історичним минулим, збирав і записував пісні, зокрема про Семена Палія. Згодом звертався до цього образу у своїх творах «Чернець», «Іржавець», «Швачка». Замальовував могили до розкопок і після них, замальовував знайдені тут речі, типи селян того часу, окремі побутові сцени. Наприкінці березня тисяча вісімсот сорок сьомого року почались арешти членів Кирило-Мефодіївського товариства, куди входив і Шевченко з тисяча вісімсот сорок п'ятого по тисяча вісімсот сорок сьомий роки.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Очам любо, годиночку, малою годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмаринку рожевою, і тьму за собою, розстилає туман сивий, і тьмою німою, опиває тобі душу, не знаєш, де дітись, ждеш його того світу, мов матері діти.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють ці люди, що odpoчинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце odpoчиває, чорніє поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, сльози кануть. Чи ти зійшла на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
восьмого червня тисяча вісімсот сорок сьомого року Шевченка доставили в Оренбург, а незабаром відправили в Орську фортецю. Йому заборонили писати й малювати, та поет не скорився долі. Попри вкрай несприятливі умови, він написав понад сто поетичних творів.
тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік. І по десятилітнім засланні Шевченко вернувся нарешті до Петербурга, зламаний тілом, але не духом. Навіть в тих страшних роках його муза не затихала.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
тисяча вісімсот шістдесятого року поет хворіє на водянку. Стан здоров'я гіршає, хвороба прогресує. О п'ятій годині тридцять хвилин десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року Тараса Григоровича не стало. До останньої хвилини він чекав офіційного скасування кріпацтва, але цар не поспішав з оголошенням такого доленосного для багатьох рішення. Поховали поета спочатку на Смоленському кладовищі в Петербурзі, а потім на Чернечій горі у Каневі. Жива душа поетова святая, жива в святих своїх речах. І ми, читає, оживаєм і чуєм Бога в небесах. У час, коли України ще не було на карті світу, уже не було козацької України, і ще не було нової, незалежної України. Він її вимріяв, вифантазував, і вона стала реальністю. Своєю творчістю Тарас Шевченко засвідчив воскресіння нашої нації. Українці відчули, що мають духовну силу, з якою можна і варто йти в майбутнє.
Шевченкова поезія стала найважливішим і нетлінним складником духовного єства українського народу. Шевченко – це не тільки те, що вивчають, а й те, чим живуть, у чому черпають сили й надії. У глибини майбутнього слав Шевченко свої непохитні заповіти синам рідної землі, і серед цих заповітів перший і останній.
Свою Україну любіть, любіть її, бо время люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Кожне слово Тараса Шевченка ніби із сьогоднішнього дня. Читайте його твори, вони допоможуть осмислити минуле та зазирнути в майбутнє. І дорослі, і діти вшановують українського поета, художника, борця за волю народу і завжди будуть пам'ятати його заповіт.
Ми живі, наче гідність сама його постать вітає. Ми живі, цілий вік, сотню літ, проти хвилі несем його ім'я, проти вітру кидаєм насіння, а під косу кидаємо цвіт і співаєм його заповіт в поколіннях, у всіх поколіннях.